двадцять восьмого лютого в Одесі пройшла чергова сесія обласної ради. На засіданні депутати мали прийняти щорічний звіт за виконану роботу голови облради Григорія Діденка. Але перед цим у бік голови пролунала жорстка критика від присутніх. Так, депутатка Юлія Чухало заявила, що документ – це не звіт, а фарс. На думку Юлії Чухало, найганебніше те, що за рік не опубліковано триста п'ятдесят чотири розпорядження голови ради. Влада, яка боїться прозорості, влада, якій є що приховувати, заявила депутатка. У свою чергу голова облради Григорій Діденко відповів, що нарахування зарплат відбувається відповідно до чинного законодавства. Після напружених дискусій та кількох спроб голосування рішення про затвердження звіту голови облради було прийнято. Журналісти «Інтенту» нарахували, що це вдалося зробити мінімум з п'ятої спроби, і це може свідчити про те, що Григорій Діденко втрачає свою коаліцію в облраді.